Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас, я впевнений, буде цікава тема. Поговоримо про американські котушки. Ну, мене справді шокувало це механічне рішення. Головна пара сталь по бронзі. Сталь по бронзі. А, знаю, да, що деякі з вас люблять такі різні механічні чуда, хочуть більше дізнатися, що таке особливого. Не перший раз я стикаюсь з такою головною парою сталь по бронзі. Ще була в мене, в, можна сказати, не в праці, а на розборці стокова катушка, не, не знаю, звідки вона взялася. Мої партнери Братфішинг привезли там, я не знаю, вагон, пів вагона якихось стокових катушок, і там реально такі були е, цікаві екземпляри. Це у нас катушка Penn, американський Spinfisher. Знаю, що Penn вже офіційно в Україні не представляється, але ринок зараз відкритий, можна на eBay, на різних магазинах купувати, якщо казати безпосередньо про цю модель. Але і це буде дуже важливо, цікаво про катушки для Америки. Shimano, Daiwa і так далі. Отже, давайте поїхали. Значить, подивимося зовні. Ну, шпулю, підшпульний вузол я тут вже зняв. Це у нас катушка з байтранером. Да? дві тисячі п'ятисотий розмір з байтранером. Ну, хто, хто робить, хто купує в дві тисячі п'ятисотому розмірі катушки з байтранером? Але комусь потрібно. Задня крутілочка тут не працює. Я хотів її якось зрушити з місця, рідної упаковки не була. Не було. Катушка приїхала мені е, зі скаргою на те, що після якогось сервісу, після обслуговування вона працює, не працює так, як мала працювати. Не працював цей е, рычажок. Цікавий, да? Е, рахуємо, давайте. Е, раз, два, три, чотири положення. Чотири положення. Я не знаю поки що, навіщо це треба. Ну, давайте, наприклад, перше. Починаємо крутити. Хопа. Скидається. Ну і, наприклад, на максимум. Крутимо ручку і чотири. Ну, яка різниця? чотири чи один. Ну, якщо є у вас якась версія, будь ласка, напишіть її, мені буде цікаво. Що ви думаєте, чого я тут не розумію? Через те, що задній фрикціон не працює, налаштування скидування байтранера тільки в одному положенні. Тобто десь тут, я не знаю, на яке зусилля. Ну, не маленьке. Може, там на декілька кілограм риба, чи не риба, а зусилля потягне.
Так, що тут ще особливого? А, зовні, ну, все металеве, перфорації немає ні в шпулі, ні в роторі, ні який це, ні Air Rotor. А, колір такий злий чорний, особливий такий дизайн такий американський. Ну і заявлене тут відразу передаточне число шість і два до одного. Ось на що я хочу звернути увагу. шість і два до одного. Це саме улюблене передаточне число на американському ринку. Бувають катушки Shimano, Daiwa. А для американського ринку час від часу у нас трапляються і зазвичай трапляються в розпродажах, акціях, і люди біжать купувати. Біжать купувати і не знають, що ці катушки надовго не розраховані, тобто вони скоро ум, ну, вмруть. У нас з таким передаточним числом беруть або на матч, або на флет-фідер. Коли треба, треба часто закидати, треба часто виматувати пусту оснастку без риби. Тобто треба все це зробити швидко. І тому шість і два до одного. Якщо це звичайний спінінг, навіть якщо будете тягнути там воблер, ну, катушка дуже швидко помре. Ну і далі, що тут типово американське, маємо дюйми. тридцять три inch per turn. Turn. Ну, вибачте за вимовлення. Значить, за один оберт ручки маємо тридцять три дюйма. Нагадаю, дюйм — це у нас ось дві косточки. Це у нас дюйм. Тобто тридцять три на три десь один метр за один оборот ручки. Ну, непогано. Непогано. Тобто швидкісно шість і два до одного. Кнобік з такої форми. Ага, ну трохи стучить, але я думаю, це не проблема. Е, на це мені власник не скаржився, але, але я ще подивлюсь. Я тільки це відремонтував тут. Що ще тут видно? Тут гумочка. Тут підшпульна, тут не підшипник, а ось така от втулочка. Дуже специфічна така гумова вставочка. Гум, гума теж буває різна, та, що яка гарно ковзає. Тріска, тріск, тріскавка, тріск, тріскачка, значить, влаштована ось таким чином. Це не якась вам там дешева бляшанка, нічого тут не улетить. Тут е- підпружинено. Гарна кліпса теж. Е- давайте подивимось.
Як вам, щоб було видно. Гарна кліпса підпружинена. Нічого не зламається. Нічого не зламається, не влетить, як, як буває там в дешевих, навіть в Shimano, а навіть в дорогих тут часто бувають пластикові цей, е, кліпси, які ламаються. Тут навіть якщо зламається, легко це все замінити. Так, ручка у нас вкручується, я вже йду всередину. Всередину зараз вам буду показувати те, що мене вправді викликало шок і повагу. А, корпус металевий. Металевий корпус. Тут, тут скрізь метал. А, зараз подивимо ротор. Ні, ротор з якогось пластику зроблений. Гарна механіка, така приємна. Такий, такий приємний звук, клік. Ролик самий звичайний. Туди я не ліз, в мене такої задачі не було. Зараз я вам покажу, що там коїться. Це просто щось неймовірне. Гайка, до речі, під п'ятнадцятий ключик, і тут ганебна наклеєчка зроблена в Китаї. Все вже роблять в Китаї, навіть такі типово американські такі речі, які ніхто ніде не продає. Зараз починаємо. Маємо тут гумочку спеціально. Навіщо? Щоб не потрапляла туди волога. Прокладочка така спеціальна а, між гайкою та ротором з декількох сторін. Крізь, скрізь смазка, захист обгонної муфти, відразу видно метал, не цей не пофарбований. Тут теж, я не лізти туди не буду, тут теж а, шматочки гумової прокладки. Волога туди не потрапить. Щось неймовірне. Захист від вологи, ну, я не знаю, ну, як начебто хтось е, буде, не знаю, по шию в воді стояти і ловити, і солона вода туди не, не потрапить, і так далі. Жодних таких якихось незвичайних гвинтів тут нема. Звичайні гвинтики, як в котушках. Два середніх розміри, два маленьких. Розкручуємо і зараз подивимось. Так, і ось маємо Підшипник з підвищеним захистом від вологи зі вставочкою. Під, підшипник вже закріплений, щоб не люфтив. Ну і справді тут люфта немає. Ось таке у нас рішення байтранера. Тут маємо пружинку, тут маємо ось оцю зубчаточку, щоб вона а, крутилася, щоб там були різні положення. Ну, механіка <laughs> неймовірна, я не знаю. Просто в мене захоплення таке, як, як у дитини, що це, як це, але ну і красиво. Жодних компромісів, жодного якогось дешевого матеріалу, все зроблено капітально. Ну і а, зараз і тріскає все це, тріщить, коли пересувається так дуже приємно. Давайте подивимось на цю механіку. Вона мене захоплює. Чик. Отак от. До речі, е- як цей розібратися, як працює ця котушка. А, час від часу, да, я ходжу на різні сайти, щоб шукати запчастини для ваших катушек, і Google мені нерідко видає американські ці сайти. І на відміну, наприклад, від Європи і від Азії, ну, в, в Японії, я знаю, да, є там всякі тюнінг-бюро, які, ну, дуже заморачуються, щоб катушки були не такі, як у інших. В США, на відміну від Європи, є багато майстерень, які себе рекламують, які розказують і про сервіс, і про ремонт, і там, в принципі, багато запчастин. В Європі запчастини на катушки Penn не продаються, але на eBay можна купити. Так, давайте збільшимо, я показую. Захист від вологи. Ось. По всій, по всьому контуру корпуса ось така красива гумова прокладочка. Це, ця зірочка, це колесико теж сталеве. Тут, щоб не випав, не повипадало, таке от все зроблено. Достаємо ведучу шестерню і показую вам, як вона і з чого вона зроблена. Так, треба, мабуть, кулісу зняти.
Ось у нас ведуча шестерня, сталева. З декількох матеріалів вона зроблена. Ну, не знаю, мені тяжко сказати, навіщо ця прокладочка. Знову ж таки, сьогодні я повний сервіс не роблю, тільки цей ремонт. Гарно оброблено, все блищить. Зубчики, до речі, в гарному стані. Ну, не було в мене задачі переробляти цей. Ем, с... зробити заново сервіс. Піньйон, відома шестерня, вона зроблена з бронзи. Щоб було передаточне число шість і два до одного, вона має бути маленька. І саме через це вона дуже швидко зношується. Скрізь захист, тут захист, на штоку, ось такі от ще така шайбочка спеціальна захист. Ну і так далі. Щоб не перемішувалися смазки, шайба тут спеціально стоїть. Ось така от цікава і надійна механіка. По суті, сьогодні все. Це я не зміг розібрати, схеми нема. Катушка ця в мене в праці в перший раз, але знову ж таки такої задачі в мене не було. Друзі, і давайте ще повторю своє оголошення. Якщо маєте якісь старі непотрібні катушки, довго не у вас лежать, можете подарувати мені, цінні екземпляри можу у вас викупити, можемо зробити якийсь бартер, обмін. Ви мені там на сервіс, на ремонт щось присилаєте, я там з двох катушок роблю одну і там навіть там щось можу вам доплатити, якщо ж знову ж таки поділитись мені е, цінним матеріалом. А якщо потрібні контакти моїх колег, як, ну, ви знаєте, я в Польщі, як потрібні контакти моїх колег в Україні і по ремонту спінінгів, і по ремонту катушек, і по запчастинам, звертайтеся, пишіть. Якщо в мене немає, я вас цей скерую до своїх колег. Ну і до зустрічі в наступних роликах.